Привіт усім! Вітаю вас знову на своєму каналі. Не забуваємо підписуватися і ставити лайки. Також коментуйте, буду рада чути вашим порадам та підказкам. Сьогодні хочу вам приготувати дуже смачну курку. Я її приготувала із яблуком та вершками. Беремо курку, я брала бедра і гомілки. Також беремо морквочку, цибульку та яблуко. Цибульку бланшуємо, а на сусідній сковорідці обжарюємо курку. До цибульки додаємо паприку, перчик і солимо. Все ретельно гарно перемішуємо. Також додаємо морквинку і до моркви додаємо дрібно нарізані яблука. Все гарно ретельно бланшуємо ще раз і додаю я приправу до шашлику. Вона додає дуже приємний смак. Коли обжарили курку, виложуємо її на подушку із овочів. Добавляємо водички і вершки і ставимо тушити. Присолюємо за смаком. Не забуваємо підписуватися та ставити лайки.